Сьогодні поговоримо про три різновиди касет для посудомийних машин. Перша Якщо потрібні касети під конкретний вид скла, то радимо обирати базові готові касети з фіксованими поділками під склянки. Зазвичай у нас виникає потреба подовжити касету в залежності від висоти келиха. Для цього ми використовуємо ось такі подовжувачі. Це робиться для того, щоб зафіксувати скло в самій комірці в касеті. Використовуємо від одного до двох-трьох таких подовжувачів, щоб перекрити висоту келиха. Таких базових. Касет в наявності в нас чотири види для вас, глечиків, навіть для ось таких великих глечиків, обираємо касету на 9 комірок. Для широких винних келихів та коктейльних типу джонтонік. Обираємо касету на 16 комірок. Касета на 25 комірок підходить для стандартних винних келихів, для пивних склянок, а також для широких олдфешенів. На 36 це більш вузькі комірки, тому вони підходять для вузьких келихів для шампанського типу флейта, для маленьких рюмок, для вузьких стаканів типу Хайболет.